Уявіть, у вас сотні клієнтів, але раптом Instagram блокує доступ. А що якщо я скажу, що це минула реальність майстерні картин Omnia Holst? Що ми отримали в результаті співпраці? Завдяки SITNIKS Pay оплата фіксується автоматично, а обробка замовлень відбувається у два рази швидше. Інтеграція з Новою поштою та Укрпоштою в результаті принесла мінус п'ятдесят відсотків відмов. Завдяки автоматизації комунікацій плюс п'ятдесят повідомлень щодня, які обробляються в один клік, а це плюс двісті клієнтів за п'ять хвилин. Ми забули про блокування, і тепер двадцять-двадцять п'ять менеджерів працюють в системі одночасно. Цікаво дізнатися, як нам це вдалося зробити? Тоді не перемикайтесь.
Ми взагалі на C R M е, перейшли рік тому, а так чотири роки працювали е, через Instagram. Навіть не через Business Suite, а просто через додаток Інстаграму. І всій команді доводилося давати логін і пароль до інсти. І бувало таке, що інста просто перегружалася, всіх вибивало, і нас було блокували на один день. А потім ми перейшли на C, на C R M, але ми потрапили одразу не до вас, а до ваших конкурентів, і потім нам порадили SITNIKS. Ми перейшли в SITNIKS, одразу взяли е, навчання від Артема, і вони нас е, повністю обучили, і разом з нашою командою там були якісь питання, ми були в чаті, у нас був з ними прямий чат, ми все задавали питання, вони нам підказували, як краще. Якщо треба, Артем виходив особисто зі мною в Zoom, навіть дванадцять ночі до, до сих пір пам'ятаю, як він вийшов і допомагав мені налаштувати саме інтеграцію з чеками. По-перше, це SITNIKS Pay, це прям максимально зручно, тим, що клієнт надіслав, ми отримали платіж одразу, а SITNIKS підбиває, що платіж отримано, і менеджеру не доводиться заходити там чи просити нас зайти перевірити, чи був платіж, чи ні. Тобто це дуже економить час. Тобто також дуже зручно, ми завдяки SITNIKS, по-перше, почали правильно вести комунікацію з клієнтом в три дотики. І якраз таки третій дотик – це у нас одне повідомлення, котре можна надсилати всім. Воно підходить під всіх, кого вже пропушили. Ми просто виділяємо там п'ятдесят людей одразу, обираємо розсилку, і одне повідомлення йде до п'ятдесяти чатів одночасно. І це дуже економить час, ніж би ми вручну це брали і робили. І тобто ми так двісті чатів на день пушимо завдяки розсилці. І це виходить всього там на всього за п'ять хвилин. Коли вручну це точно вийшло година, мабуть. Звісно, мобільним додатком у нас, що можна відмітити саме в SITNIKS, що він там майже весь функціонал, що і в веб-версії. Наприклад, у конкурентів ваших взагалі додаток був, там навіть замовлень не було, тільки чати. Ми коли перейшли на SITNIKS, ми чесно офігели, тому що я навіть не думав, що тут прям повністю додаток зроблений вже так само, як і в веб-версії, весь функціонал він вже включає в собі. І легко перейшли менеджери на нього і одразу почали працювати.
Omnia Holst позбулися хаосу та виросла завдяки SITNIKS C R M. Хочеш так само? Тоді чекаємо тебе на презентації системи. Посилання на реєстрацію під цим відео.